Вітаю вас, дорогі мої друзі, з вами знову MY CAMPING. У нас сьогодні класний такий літній вітер, прикольна погода, не так жарко через вітерець. На чому ми з вами зупинилися у попередньому відео? Значить, приготували ми з вами картоплю. З'їли вже, так? Що хочу показати? Хочу звернути вашу увагу, дорогі мої друзі, на оцю чудову зольну камеру. Дивіться, будь ласка, дорогі мої, яка вона класна. Тобто, ну, що я цим хочу сказати? Хочу сказати, що все, що залишається від згорівших дров, залишається в камері. В чому прикол? Ви ж пам'ятаєте, що я готував і підставляв під піч ось таку, такий зріз в мене був. Друзі, дивіться, будь ласка. Нічого не випадає. Тобто, наприклад, на природі, якщо б ви готували, так, і поставили на лісову підстилочку, так, на якій, як завжди, багато е, сухих гілочок, сухого листя, гілок, як соснових, як в моєму варіанті, так, то, в принципі, безпечно ставити. Проте я все одно страхуюсь і роблю, друзі мої, ось так. Я вас всіх вітаю. У сьогоднішньому відео ми з вами будемо на цій чудовій печі готувати каву. Скористався я, друзі, ось цією кочергою, що йде в комплекті. Ось така прикольна річ, щоб поправити дрова. Або жар там якось підрегулювати. Дуже зручна річ. Далі, друзі мої, в мене йдуть залишки пакування, чеків, накладних і все-все-все, що я так сильно полюбляю. Це все сюди. Далі я беру якісь щепочки маленькі і також відправляю до печі. Ось такий розпалювач. Твердий. Воно тут чимось пропитано. Зараз подивлюсь чим і скажу вам. Ось такий розпалювач, він був у комплекті. Я їм вже користувався, проте ніколи не читав склад. Ось, будь ласка, склад: волокна деревини, парафін, віск бджолиний. Будь ласка, Т У. Все як треба.
Так. Не потребує додаткового застосовування рідких розпалювачів. Ага. Ну ми ж... Яка ж нам різниця? Вони нам кажуть, не потребує. А я кажу, що потребує. Бо сірників я з собою не взяв, друзі. В мене лише кресало. І все. А це означає, що все воно потребує. Вони просто не знають. Так. Це моє господарське мило. Залишки, друзі. Я потім ще зроблю і зніму на відео, покажу вам. Так, цього недостатньо. Цього недостатньо. Ось так. Ось так буде нормально. Далі, друзі мої, я беру кресало та ніж і роблю ось так. Оп, не вийшло. О. Бачите? Впало, не впало, все одно. Давайте підпалимо з вами ось цей розпалювач, подивимося, як він горить. Це такий експеримент. Горить нормально, так? <laughs> І сюди. Ще додам кілька щепочок, гілочок. Все, що знайшов, все сюди. Хай потроху розгорається. Піч горить і палає. Я беру емальовану кружечку свою з, зі свого першого походу. Тут вже є кава. Дві порції на дві людини. І додаю сюди трішки водички. Ну як трішки, щоб на двох вистачило. Думаю, ось так буде нормально. І, друзі, ставлю на багаття, ставлю гарною стороною, щоб ви бачили. І ставлю кружечку на вогонь. Кружка плюс-мінус відразу починає покриватись сажею, друзі, та кіптявою. Була вона біленька і гарненька. Готування на вогні завжди має і плюси, друзі мої, і мінуси. І це чудово. Титанова ложечка, мій вірний супутник в моїх мандрівках.
І відео, звичайно. Друзі, яка чудова підставочка. Бачите, кружечка має невеликий діаметр донишка і вона чудово стоїть. Прям, бачите, дуже круто. Зверху ця конструкція має ось такий вигляд. Дуже чудово. Бачите, сфокусоване полум'я тут. Весь жар над донишком кружечки. Це чудово. Друзі мої, поки я не забув, я беру консерву. Так. Ось цю, друзі, відкривачку я, на жаль, якось неправильно відкрив. Тому я беру ніж і відкриваю так, як потрібно. Ось так. Для чого, друзі, зараз візьму камеру. Для чого я це зробив? Бо мені виробник казав, що ось тут, ось сюди можна поставити консерву, вона підігріється об цю гарячу стіночку. І ось ця штука також, а, теж гаряча. Зараз поставлю і перевіримо ми це діло. Ось, друзі, для чого ця кочерга. Щоб туди ось таким чином підпихувати дрова наші, так? Щоб все чудово горіло. Воно. Друзі мої, так як в мене рукавиць поки що немає, проте я думаю, як би їх вже придбати, використовувати я буду свою природну прихватку з ось таких чудових гілочок. Відео я вже ввімкнув, друзі, бо коли готуєш каву на вогні, дуже важко зрозуміти, коли вона буде готова. Тому я відразу вімкнув і будемо разом з вами чекати, як тут будуть якісь зміни на поверхні, то будемо відразу знімати. Зараз спробую, чи вдасться мені, чи ні. Ну, напевно, вдасться. Проте потрібно все робити дуже обережно на камеру, бо другої спроби, друзі, в мене немає.
Так, друзі, дивіться, будь ласка, наша кава потроху пінка починає, бачите, підніматись. Це значить, що можна вже знімати. І я знімаю своїм походним методом. Дуже обережно. А тут у нас ось так все чудово горить. Це, друзі, як гарно. Ось тут пічка горить. Просто чудово. Бачите, прям дуже мало дров. Ось тут підігрівається консерва з іншої сторони. А ось тут у нас, друзі, готова кава. Дивіться, як круто виглядає. Друзі, це емальована кружечка, тому вона дуже сильно нагрівається під час приготування їжі. Тому давайте я дам їй десь п'ять хвилин відпочити і перелю каву у куксу, і ми з вами продовжимо. Ці мої, ще є такий чудовий момент, щоб я його не забув, відразу про нього вам розкажу. Якщо поставити дрова вертикально і ось цю підставку витягти, проте я не витягав, але якщо витягти, то можна напхати нормальну кількість дров і погрітись навіть невеличкою компанією. Це дуже чудово, бо вона гріється прям страшне. Друзі, чудове, класне вертикальне полум'я. І дуже гарний жар. Тобто можна і погрітись, і посидіти навколо неї, як біля багаття, ще і щось приготувати. Дуже класна річ. І ще, друзі, я думаю, що якщо її натопити, взяти фолію алюмінієву, так, фольгу, і взяти картоплю, яка підходить по розміру ось оцей отвір, або ось цей вертикальний. І після того, як піч догорить, три-чотири картошинки можна картопельки ось туди покласти і приготувати. Бо стінки нагріваються, вона дуже гаряча і як в духовці буде. Дуже також крута річ, обов'язково, я думаю, можна буде спробувати. Друзі, від цієї печі дуже отримав гарні емоції, мені дуже сподобалось. Тим часом вже до моєї кружечки можна торкатись. І це чудово, зараз буду переливати. Оп. Так, трішки вершків сюди. Зовсім трохи. І можна, друзі, насолоджуватись. Дивитись на це чудове полум'я і смакувати каву.
А консерви, друзі, бачите, вже хлюпає. Тобто все працює. Бачите? Гріється. Тому це також, друзі, великий плюс. Можна ось тут підігрівати консерву з цієї сторони, проте майте на увазі, що це займе десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. А якщо консерва велика, то може і двадцять. Проте вона буде ну дуже гаряча. Хочу ще показати, як кружечка змінила, друзі, свій колір дуже швидко. А була, друзі, біла. Тому майте також це на увазі. Друзі мої, пройшло ще десь приблизно п'ять хвилин, і подивіться, як вона кипить. Чудо, так? Ось ця поличка, де тут палець? Дивіться, ось ця поличка дуже гріється сильно, так? І ось ця стіночка також. Тому з двох сторін баночка нагрівається. В принципі, ця штука працює. Можна користуватись. Круто. Друзі, ще один такий лайфхак придумав. Дивіться. Наприклад, ну я суто скажу свою точку зору. Наприклад, якщо у вас е, кружечка з титану. Бо я, наприклад, титановий посуд бруднити не люблю і використовую його тільки на спиртових або газових пальничках, щоб він в мене завжди мав гарний вигляд і був чистий. Я так люблю. Можна взяти і ось на цю, друзі, поличку поставити і зробити каву на ній. Або чай, або я навіть думаю, що можна скип'ятити водичку. Таким чином ваша кружечка залишиться чистою, і ви залишитесь з кавою або з чаєм. Дуже зручна річ. А якщо сюди поставити, то все буде брудне. Ось таке, як в мене. Дуже дякую, друзі, всім за перегляд. Я сподіваюся, що ці відео були для вас корисними. Дуже вам дякую і побачимось у наступних відео. До побачення!